Нитки долі. Давно не робили такий розклад. Давайте подивимось. Загальний розклад не для всіх програється. За особистими до мене в Телеграм можна переходити. І загадайте себе на собі, сконцентруйтесь, пишіть знак зодіаку в коментарях. Поїхали. Хто прийшов до мене? Хто ви? Хто ви? Упираєтесь зараз стосовно змін, можливо, саме робочих якихось моментів. Ви можете стояти вже на виборі і відмовитись від даної посади, перейти на іншу роботу. У вас вже були такі думки, у вас вже були і пропозиції, скоріш за все, і ви зараз прямо уперто стоїте і не хочете приймати таке рішення. Відкладаєте на майбутнє і не готові поставити крапку, хоча вже давно пора. Добре, нитки долі. З ким ви пов'язані? З ким ви пов'язані? З ким ви пов'язані нитками долі? Хто ця людина? Хто ця людина? Хто ця людина? Хто ця людина? У вас декілька людей було в житті, з якими могли бути кармічні саме стосунки і кармічні відносини. Це один міг бути, прям протилежні люди. Протилежні зовсім і по характеру, і по там, і професіям, і по взаємодії, і по відношенню до вас. Це могли бути зовсім різні стосунки. Один мечовий, Терези, Водолій, Близнюки, інший рак, Риби, Скорпіон. Дуже вірогідно, але не обов'язково цих знаків зодіаку. Просто один такий більш до вас розположений був, а інший, навпаки, був закритий і холодний. І що там у вас було? Мечового ви дуже сильно хотіли, у вас була прям жезловість до нього. А до цього, який розположений, ну, завжди так по життю, у вас була пасивність навпаки. Чомусь ми так вибираємо, коли не пропрацьовані, не маємо досвіду, можливо, вибираємо людей, які ми для них байдужі. А ті люди, які з усією душею до нас, з любов'ю, ми їх не вибираємо, ми навпаки холодно до них ставимось. Тут у вас от така історія. Один до вас, а ви від нього, а інший навпаки.